І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Джонні Блейз на Лісовий дух, карта Монастир. Ну що ж, до бою. Так, хто не знає, це Су-130ПМ, тільки в чудовому 3D стилі і з чудовою назвою, до речі. І, до речі, перший бій на ньому показали, а це так, якийсь івент був, можна було отримати цього лісового духа. Ну, не я вже, це вже ви мені вже експертні експерти нагадаєте. І тоді показали перший бій на лісовому дусі, саме на карті Монастир і саме з цього респу. І герой відео, ну, я не знаю, може і наш герой, який зараз грає, я не пам'ятаю, хто грав тоді, так? То він в фіналі залишився один там, по-моєму, проти чотирьох, ну, по-моєму, Колобанова не було, один проти чотирьох залишився. І як він витягнув ефектно, просто на останніх секундах, і, по-моєму, навіть і щось і останнім пострілом, ну, останнім снарядом, ну, щось типу такого, мені так от запам'яталося це, що дуже крутезний такий бій показовий. Адже чекаємо також, перший ворог вихлопушений. Чудову позицію обрав для чого? Щоб прихлопушувати отаких наглюк, які лізуть зараз, випучивши очі на наших братішів. На нашого братіша, до речі, він там один залишився на аресі. Братіш, може ти втікай, а ми тебе прикриємо. Танканув гуслею, чудово. Вже майже 2000 настріляно, це тільки почався бій. Вже один ворог прихлопушений, 4-3 вже рахунок не в нашу користь, не пройшло ще 2 хвилин бою. <laughs> Оце бій, я розумію. 2 хвилин бою, зразу ж екшен, не пройшло 2 хвилин бою, у нас вже рахунок 2-4, і в нас просадка по КП мінус 2000, і наш герой вже одного прихлопушив і 3000 вже майже настріляв. Це дійсно, це імбіщенські, це ми порівнюємо. Навіть я ж кажу, є іще Спас, французька оця двоствольна, ми її не порівнюємо, ми її з ШПТК більше порівнюємо, бо все ж таки два стволи, так? А в ШПТК там перезарядка така дуже швидка, можна порівнювати. А цей ми порівнюємо лише з Скорпіоном G. Більше боїв на Су-130ПМ показано, мені здається, більше, ніж на Скорпіон G. Але Скорпіон G, він, ну, така легенда, так, для мене. Ну, я ж кажу, що я отримав задоволення, коли на ньому пограв. І я навіть показував, як я на ньому пограв. Я його отримав, до речі, це ж чудова та цікава історія. Я надіслав, тоді можна було на Новий рік надіслати. Це давно було, на Новий рік по одній коробочці надсилати можна було. Я надіслав одну коробочку, не пам'ятаю, от що йому випало, але він мені надіслав у відповідь коробочку, ну це соклановець мій, у відповідь надіслав коробочку, і в мене випав Скорпіон G з однієї коробочки. <laughs> Єдиний премтанк, який я собі придбав, це колись давно-давно, от я собі на день народження спеціально відклав кошти. Це єдиний, це я чесно зізнаюсь, бо я дуже Льова хотів, от я Льова собі придбав. Це єдиний такий танк, який я собі придбав. Так, поки я розповідав чудові та цікаві історії, два вороги знищено, 4258 настріляно. Попереду, ну ті, хто вилазили на нашого лісового духа, були це з підпалом. Чудово. О, там обережно. Ой, це на Реса нарвався. <laughs> Це дійсно небезпечно. Так, ну а там наші братіші, в принципі, на воді тримаються. Інший фланг, першу та другу лінію забрали важкі танки, але Т-32 повертається. Він повільний, він повертається. Думаю, якщо я поїду, то я вже не повернуся. На всяк випадок буде прикриття, якщо прорвуться суперники. Ну, а ВК поїхав вперед, ВК 101 Порше поїхав вперед, і він там нарвався на Су-130ПМ. Але в цей момент монастир займає Ісу-152. Він там повинен допомогти нашому братішу. 9-6 рахунок вже в нашу користь. Дивимося, де там Арес. Ну він, по-моєму, відступив. А ну зараз поїде. Т-32. Я кажу повільно, дивіться, як полетів. <laughs> Напевне, турбіну поставив. Полетів вперед. Підсвітив Ареса все ж таки. Він не від'їхав, він чекав. Він чекав, щоб нашого героя прихлопушити, бо наші герої, вони ж впізнавані в рандомі, тож їх хочуть зразу ж вихлопушити. А Арес нічого Т-32 не може зробити, як той лобом їде. Ось воно що. Треба голду заряджати, а голда дорога, так? Я правда не знаю, як там в Ареса по вартості снарядів, але мені здається, що по-любому ж дорогі поліпшені снаряди. Прорвалися вже до бази суперників наші брати. А цей Сергій Х. Поїхав, ну, такий братішний братіш для нас. Так, ми помстилися за ті підступні постріли Арес. Не підсвітився. А наш камуфляж він ж дає перевагу, щоб не підсвічуватися. А наші братіші на воді чудово зустріли, не прорвалися суперники, це чудово. Все, вихлопушив. Три вороги вихлопушено, 5459 нахлопушено і за розвідданими 351. Поїхали вперед. Хто там залишився в них? Ну, я думаю, там вони впораються. Чи що, чи допомогти? Поїхали, допоможемо. Темовенте Контракаро 67, він, бачу, теж також дав. Ну, він там більш броньований на своєму рівні, то він там може танкувати. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі!
І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Салтон на Semovente Contracarro 56. Карта Берлін. Ну що ж, до бою. Так, а ну, от я от не пам'ятаю точно, я колись розшифровував цю абревіатуру. Semovente Contracarro або Semovente Contra... А, ні, напевне, все ж таки Контракаро. Контра де Кон... Ватіменте. Там ще якийсь танк є. <laughs> Це я колись розшифровував. Ну, мені цікаво було, чому SMV SS написано, так? І як воно, ну, як воно розшифровується. Ну, це в нас що? Це в нас із гілки Мінотаврових на сьомому рівні. Із гілки Мінотаврових і італьяно-пармеджанових, так можна назвати. <laughs> Чому? Тому що в нас барабан. Ну, правда, між пострілами 7 секунд чекати, ну це ще те задоволення. Ну, хоча б трішки, ну, вони були популярні. Як вони тільки з'явились, були популярні. Зараз вони популярні, але щоб так вони тягнули бой. Я по популярності як орієнтуюся, що скільки показують боїв на них, так, в реплеях від підписників. От тоді вони популярні. І нахлопушувально-вихлопушувальних. А чому показують? Бо взагалі-то показують нахлопушувально-вихлопушувальні бої. Багато демеджу, багато ворогів прихлопушено, багато натанковано. Так, я думаю, що тут на сьомому рівні також непогано танкує. Граємо ми, до речі, в топі проти шісток, а це дуже я здивований, тому що, ну, можливо, на сімках ти більше проти нижчих рівнів грає, я не знаю. Бо на сімки вони такі прохідні танки. Так, на вісімках грають, там різні івенти грають, лінії фронту грають. А от сімки вони, бачите, вони такі, деякі залишають собі, деякі... Ну, деякі дійсно є дуже класні танки, які от не хочеться його там продавати, і він тебе, і ти все одно колись на ньому пограєш, і ти все одно на ньому задоволення отримаєш. Так, тут треба обережно, бо дві артилерії, бачимо, полетіла артилерія по нашому братішу. У нас Штурер Еміль намагається продавити лінію там на іншому березі річці, і в принципі він там і може продавити, бо перед нас небагато танків, та й тяжів в цьому бою небагато. 4-4. Я, дивіться, ще не встиг чудові та цікаві історії порозповідати, вже 4-4 рахунок у нас по бою. Але це не все так просто. Це не може бути турбобій, а може бути і не турбобій, бо ми знаємо, що на Берліні до останньої секунди, і пам'ятаємо, на Берліні на останній секунді, останнім пострілом, останній ворог був коли знешкоджений. Це були дійсно <laughs> крутезні бої. Правда, не пам'ятаю вже, правда, на якому танку. Ще й Колобанова там отримав герой відео.
6-5 рахунок вже в нашу користь. Просадка по ХП невеличка. Так, залишається попереду там БП-2 і Черчилль. Я думаю, що можна було б нагліше пограти, правда? Ну, зараз нагліше, бачимо, грає. Я КВ-2, я від артилерії жорстоко відхлопушився. А, ось він, БП приїхав. Так. Треба його приструнити зараз. Я не знаю, він побачив, я думаю, що він побачив. Все, він поїхав там на нашу... І там, до речі, зразу ж там і починає Черчилль агресувати. Вогонь. Чудово. Один снаряд був заряджений. <laughs> Так, роблений. Це чудово вихлопушили Черчилля. В принципі, все вдалося. 7-6 рахунок по бою. Зараз ми цього Блек Принца другого вихлопушимо без проблем. Там, до речі, починається зарубіжжя, Штурер Еміль б'ється. Я і не помітив, до речі, тільки що зараз звернув увагу. Штурер Еміль бився із... Ах, і втратили. Ну, тільки хотів похвалити. Він вийшов переможцем з Хелкетом. Чудово. І ми тут виходимо переможцями. Ну і тепер що? В наглючий режим СТ... А де в нас СТшки? У нас СТшки всі на зелень, нема кому поїхати артилерію вихлопушити. Ну добре, поїхали. Будемо брати в оточення суперників. Артилерію заберемо потім. Або наш братіш зараз прийде, артилерію позаберемо. Зараз такі моменти, до речі, можна було б заходити на КД. Ну, правда, ну все одно, хоч як ти не заходь на КД, все одно між пострілами 7 секунд це занадто довго, на мою думку. Так поважно. Так. На такому рівні. Отже ж, ну що це за барабан? Ну такий барабан. А так, наш був у роздумах, чи поїхати за артилерію, чи далі поїхати вже до бази суперників, брати в оточення. Беремо в оточення суперників. Дві артилерії є, хай вони там зараз нахлопушують, допомагають. У нас одна СТшка всього залишилась. Щоб ми її там і не втратили. До речі, я не зрозумів, зараз би поїхали б, вони цю СТшку вихлопушили без проблем. Вони бояться, ну не їдуть. Так, чудово вихлопушили. А, Лучсваген Пантеру вихлопушили. Все чудово, поїхали. Братіш там буде на КВ-2, поїхали, поїхали. Нахлопушувальної гармати. Там вони там, напевно, що шотні, тому не хотіли агресивно їхати. Вихлопушили вони нашу СТшку, яка одна залишалася, СТРВ Н4257. Ну, в принципі, як варіант зараз ставати на захоплення. Бо ще мало, ну, не зрозуміло, що буде далі відбуватися в бою.
А не бойово, є 25-й. Якби є 25-й, до речі, я пам'ятаю, на Берліні є 25-й колись в Imbo Position також він грав з цього респу. І в Imbo Position там в Imbo кущик став, ну так він всіх поперехлопушував, просто це жесть була. <laughs> А це такі, на Берліні дійсно класні бої виходять. Танкуємо, це ще я хотів побачити, що у нас по бронюванню. Чудово у нас все по бронюванню. Повернулися, агресивно намагаються вихлопушити. Так, а ще хто? Т-34-85 там пострілює, він не світиться. А це виїжджає і стріляє, і також не пробиває. У нього пробиття не вистачить. <laughs> Так, і той не пробиває. 1150, 1400 вже натанковано. Чудово, артилерія допомагає. У нас дві артилерії ще й залишилися. Але одна, там артилерію зараз ми також втрачаємо, шкода на неї там поїхала агресивно. Я ж кажу, тут непрості бої. 12-12 рахунок по бою. Просадка по ХП в нашої команди. Єшка агресивно поїхала. Ну і пощастило, що в неї не влучали. От просто не влучали. Хоча, маючи таке броніще, я б, наприклад, просто в наглючу поїхав би на неї. Що її там боятися? І що вона за? Вона хіба що от під борт під'їде, тоді вже. А так вона не пробиває в лобіжку. Чудово. Підловив, три вори знищено. 2500 вже настріляв. Т-34 сама приїхала, і це чудово. Ну нам ще треба буде шкоду десь ловити. Або чого ловити, ми біля бази будемо стояти, вона сама приїде. Зараз бачимо, що... Ну, на такому барабані перезаряджатися, я ж кажу, це ще те задоволення. Отже, наш герой, ну, в принципі, все вірно. Він навіть один снаряд залишається, він не перезаряджається. Все, стаємо троє на захоплення. А ось вона приїхала. Ой, вихлопушує, братіш, ми тобі ніяк зараз не допоможемо. От ніяк. Хіба що поїхати на блок. Вставай ззаду, ззаду вставай. Позаду вставай. Прикриємо бронею. Зараз що буде шкода? Шкода там швидкість чудова. Він зараз може об'їхати без проблем і заїхати з іншого навіть плану.
Так, а світиться, а ось він приїхав. І знову ж він збиває захоплення. <laughs> Я так розумію, це буде бій до останньої секунди. Ми його не пересвічуємо, він аж, коли він стріляє, аж тоді він підсвічується. І там дерева от попереду. І там ще, по-моєму, кущик є, так? Він перекриває. Напруження досягає свого апогею. Знову ж, бачите? Не світ. І знову стрільнув. Вогонь! Чудово! На гуслі. Він так потихеньку-потихеньку і вихлопушить з нас все ХП. Підставився. Ох, його не видно. <laughs> Пропав тільки що. І 7 секунд цих перезарядки. Все, перемога! Базу захопили. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.